Коли ви працюєте в товарному бізнесі, і особливо коли у вас з'являється своя команда, виникає декілька питань. Як правильно нею управляти, як рахувати прибуток кожного байера або маркетолога. Також ви хочете масштабуватись, якщо у вас є якийсь цікавий товар, щоб інші команди продавали його, але як це все організувати та оптимізувати? Один з потужних інструментів для управління командною роботою в товарці є платформа Cpashka, про яку ми далі і поговоримо. З вами Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. Cpashka – це особиста дропшипінг платформа, яку можна налаштувати всього за п'ять хвилин. Вона пропонує зручні умови співпраці та інструменти для підприємців, арбітражників та інтернет-маркетологів. Давайте розберемо покрокову інструкцію, як почати в ній працювати. По-перше, треба зареєструватись на платформі. Ми маємо вибрати або дропшипінг платформу, або C P A-сітку. Одна головна різниця між ними – C P A-сітка дозволяє працювати з лендінгами, тобто їх можна інтегрувати та отримувати замовлення прямо в Cpashka. Друге, робимо перші налаштування. Ви можете працювати з сі ар ем-системою ел пі сі ар ем або без неї. Якщо оберете ел пі сі ар ем, усі товари та замовлення синхронізуються в один клік і ваші партнери зможуть бачити оновлені дані, але можна, звичайно ж, працювати і без сі ар ем-системи. Всі замовлення можна обробляти в самій Спашці. Третій пункт – це створення офера. Створюємо офер, вибираємо фотографію товару, його ціну та опис. Це буде товар, який продаватимуть ваші партнери. Четвертий крок – передача посилання партнерам або рекламуємо свою платформу. Даємо посилання на платформу партнерам, вони реєструються та залишають замовлення їх клієнтів. Партнери можуть вибрати три різні варіанти для оплати, які ви бачите на екрані. П'ятий пункт – це обробка замовлень. Обробляємо замовлення, використовуючи статуси новий, прийнято, відправлено або завершено. Коли замовлення завершено, партнеру нараховується виплата. Наприклад, якщо партнер продає товар за тисячу гривень, а ваша ціна дропшипінгу вісімсот гривень, то тисяча мінус вісімсот виходить двісті гривень. Ця сума потрапляє на баланс партнера. Якщо клієнт не викупить замовлення, статус змінюється на невикуп і з балансу партнера знімається автоматична сума, яку ви вказали в налаштуваннях оферу. Наприклад, це може бути сто-сто п'ятдесят гривень для України, якщо ви відправляєте новою поштою. Шостий пункт. Дропшипер може замовити виплату. Мінімальну суму ви можете встановити самостійно в налаштуваннях системи. Так само всі виплати будуть рахуватись вашій команді. Ви будете бачити, скільки хто заробляє. Також як адміністратор ви можете бачити замовлення та виплати і здійснювати це зручним для вас способом.
Перейдемо далі до основних переваг сервісу cpashka. По-перше, з Спашкою ви зможете масштабувати ваш бізнес, продаючи товар через партнерів за допомогою дропшипінгу. Друге – автоматизація підрахунку балансів партнерів. Вам не потрібно вести кожного дропшипера окремо в Google таблицях, витрачати на це час та наймати менеджерів. Платформа автоматично обробляє всі дані в одному кабінеті. Так само можна сказати і про вашу команду. Підрахунок кожного байеру відбувається автоматично. Третя перевага – безкоштовний тест-драйв на сто перших замовлень. Платформа повністю безкоштовна до отримання перших ста замовлень. Додавайте товари, лендінги та підключайте ваших дропшиперів безкоштовно. Четверте – гнучке налаштування платформи та оферів. Можливість працювати з будь-якою моделлю, дропшиппінг, C P A-модель або все разом. П'яте. Проста інтеграція з лендінгами. Інтеграція з лендінгами відбувається різними способами, що дозволяє ефективно керувати всіма каналами продажів. Шосте. Інтеграція з сі ар ем-системою. Пряма інтеграція з ел пі сі ар ем забезпечує швидке перенесення товарів та статусів, а також прозору звітність. Усі ці можливості роблять сервіс cpashka ідеальним інструментом для команд в товарці, які прагнуть ефективно організувати свою роботу. Платформа дозволяє автоматизувати роботу своєї команди, а також використовувати її як дропшипінг-платформу або сі пі ей-сітку. Посилання на цей сервіс буде в описі цього відео. Спробуйте повністю безкоштовно прямо зараз. А з вами був Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Не забудьте підписатись на цей канал та поставте лайк цьому відео. Пишіть свої коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Також пишіть коментарі по товарному бізнесу, я всі читаю і на кожен ви отримаєте відповідь. Бувайте!